Війна для мене розпочалась ще в 2014 році, так як і для переважної більшості українців. А повномасштабне вторгнення стало, скоріш за все, неочікуванкою. Хоча всі ми розуміли, що таке може статись, і навіть готували тривожні валізи. У мене була така зібрана на момент 24 лютого, майже зібрана. І коли ми почули перші вибухи в місті, це гатили по летовищу військовому, ми вже зрозуміли, що почалось повномасштабне вторгнення. Що змінилось? Ну, змінився повністю підхід до роботи. Ми розуміли, що окрім основної війни, яка триває на фронті, є ще інформаційний фронт, і його тримати мали саме журналісти. І регіональні журналісти, я по собі суджу, ми, напевно, не були повністю готові до цього, тому що журналісти національних каналів і журналісти, які працювали на території тимчасово окупованій, тобто там Донецької області, Луганської області, вони вже до того звикли. Ми були не готові до того, що нам доведеться знімати наслідки обстрілів у власних дворах. Моя перша зйомка таких наслідків відбулася саме в моєму районі, де я виросла, народилась, виросла і прожила все життя. Російськими військами був обстріляний мій район. До цього також було важко психологічно пристосуватись до того, що тобі треба спілкуватися з людиною, в якої там 2 години назад зруйнувала будинок чи загинув хтось із рідних. Я не можу сказати, що я і на сьогодні готова до цього, але ми маємо це робити. Тому йдеш на зйомку, береш себе в руки, підходиш до людини, питаєш. І в такі моменти ти розумієш, що люди в інших регіонах України, люди поза Україною повинні бачити те, що відбувається сьогодні тут. Те, що війська Російської Федерації, те, що своєю мовчазною згодою росіяни всі роблять з суверенним, незалежною державою. Тому <clears throat> психологічно ми налаштовувались і налаштовуємось, власне, саме так. Ми йдемо і висвітлюємо те, що відбувається тут і зараз. Так, потім психологічно накриває. Я розумію, що після війни накриє ще більше, але такі реалії сьогодення. Про нашу фізичну безпеку подбала наша редакція ще на початку війни. У нас почали з'являтись бронежилети, каски, аптечки. Так, ми виїжджаємо на зйомки зараз вже трошки легше, по місту ми вже пересуваємось без таких засобів.
А тоді, в перші часи, коли це все було дуже гаряче в Миколаєві, так, ми майже весь час були в бронежилетах, в касках, ми постійно працювали, ну, намагались працювати вдвох, тобто журналіст-оператор, поки оператор знімає, набиває картинку, журналіст дивиться по сторонах, журналіст дивиться в небо, аби нічого не летіло. Тобто, ну, хто, як не ми, подбає про нашу фізичну безпеку. Тому ми намагалися це робити, тим паче, що я, як і всі члени моєї редакції, пройшли безпекові тренінги, ми ознайомились із правилами, як поводитись в ворожій середі. Летіло в різні райони, а якщо казати, зокрема, про мене, то я живу саме в одному з тих районів, в який прилітало дуже часто. Тому тричі був обстріляний мій двір. У мене <clears throat> на сьогодні вікна забиті ОСБ, тому що їх просто немає. На зйомках так були такі ситуації, коли відчувалась фізична небезпека, і, ну, доходило до того, що ми приїжджали на зйомки і роздивлялись там, в разі чого, куди стрибати, шукали якусь канаву, якийсь канал, де можна переховатись. Думки про виїхати були, і я виїхала. В квітні, наприкінці квітня я виїхала з Миколаєва, тому що, ну, морально вже не вивозила ні я, ні моя родина, і треба було дати собі перепочинок. З Миколаєва в якийсь період виїхали практично всі. Тут у нас залишався два журналісти у нас залишались, і продюсерка філії залишалась на місці. І ми з ними координували, там щось продюсерка знімала, скидувала нам відео, ми відписували. Ну, тобто ми постійно були на зв'язку, у нас щовечора відбуваються планування, тому що новини у нас не зупиняються, і у нас є сайт, у нас є радіо, у нас є телебачення, і ми маємо наповнювати ці випуски актуальними новинами. Допомагає, парадоксально, але робота. Тобто робота не дає мені загрузнути в цьому. Я щодня розумію, що мені треба займатися чимось іншим, іншим, іншим і робити більше інформації. Я розумію, що коли закінчиться війна після нашої перемоги, я вже сьогодні розумію, що мені так доведеться звернутися до психолога і попрацювати над цим, і розумію, що накриє в якийсь період. Але на сьогодні підтримують. У нас дуже класна команда, ну, новинарі у нас дійсно всі ми підтримуємо один одного, наскільки це можливо, і, ну, окрім основної роботи, ми ще й друзі, тому я без проблем можу замість психолога звернутися до когось із колег і поговорити про те, що мене бентежить, і я знаю, що ці люди мене зрозуміють, тому що вони, ну, знаходяться в тій самій психологічній ситуації, як і я. А якщо ще в вересні в Миколаєві було моторошно трошки через те, що було дуже мало людей, там елементарно ввечері ідеш, дивишся на будинки, а світла нема у вікнах, ти розумієш, що місто майже порожнє. То зараз є люди, є світло, є якась певна двіжуха, центр міста ожив. До Миколаєва повернулось близько там понад 60 тисяч людей. Це не все миколаївці, зараз велика кількість людей з Херсона їдуть до Миколаєва. Але якщо дивитись на Миколаїв і порівнювати його з там весною чи осінню, то, ну, дуже змінився Миколаїв. Так, не дуже приємно дивитись на зруйновані будівлі, там центр міста, обласна рада, університети наші зруйновані, кожен другий будинок, вікна забиті ОСБ, тому що вони, ну, вибиті. Але, ну, порівнювати є з чим, зараз Миколаїв по-іншому виглядає. У найближчі 6 місяців я планую відзняти сюжет про перемогу України у війні і знімати багато сюжетів про відновлення, про те, як відбудовується Україна і починає нове незалежне своє життя. Продовжує. Бути журналісткою під час війни – це тримати інформаційний фронт, як би це високопарно не звучало, але підтримувати Збройні Сили України і висвітлювати те, що відбувається в нашій країні.